Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я психолог, вчитель медитації та енерготерапевт. Сьогодні неоднозначне відео, а звучить воно трошки езотерично, але ми будемо говорити про квантову фізику, тому що я буду розповідати експеримент і научно доказані факти. І це основа насамперед психології. Той, хто цікавиться саморозвитком, поїхали. Що таке п'ять де реальність, чому зараз всі про неї кричать, але насправді як зрозуміти без оцих всіх е, танців з бубнами. п'ять де реальність – це квантова суперпозиція. Суперпозиція – це означає, що наш всесвіт – це мультивсесвіт, що у нас неймовірно багато варіантів одночасно відбувається нас же самих. Давайте так скажемо. Це я буду зараз розповідати експеримент, який доказаний фізиками, вченими. Хто не знав, що квантова фізика вже доказала присутність Бога, такий спойлер. Так от, простими словами зараз за квантову фізику. Тобто, п'ять де реальність – це означає, що в кожну секунду ми маємо різний варіант нашого майбутнього. От зараз ви подивитесь це відео, і воно змінить ваше життя. Тому кожна секунда, те, що відбувається в вашому житті, вже міняє лінії вашого життя. Нам раніше розповідали, що у нас є якась доля, ми читали її по долоням, в астрології, але зараз це не працює, тому давайте в кінці вам розповім, тому що вас, вам повинна оця картинка бути в голові, чому це не працює і чому кожна людина може обрати будь-який варіант майбутнього, нема обмежень. Нема обмежень, тільки є один рецепт, і він, в принципі, відомий. Я вам зараз їм поділюсь, я це беру на своїх програмах. А давайте так, спочатку експеримент, дуже цікавий. Був такий кіт Шрёдингера. Не один кіт в цьому експерименті не постраждав, тому що цей експеримент, він був просто в голові відбувався, так? Так от, якщо ми уявимо котика і посадимо його в коробку, в цій коробці є радіоактивний уран. Радіоактивний уран, він п'ятдесят відсотків може розкластися, а може не розкластися. Тобто це нестабільна речовина. Тобто десь п'ятдесят відсотків статистика, вчені нам говорять, що він може розкластися. Так от, цей, до цього урану ам, Є щочок Гейгера, який може вирухати. Якщо цей уран розкладається, цей щочок вмикається, він впливає на молоток, і молоток розвива-, розбиває колбу з ядом. І, звичайно, котик помирає в цій коробці. Так от, цей експеримент нам говорить, якщо ми закриємо котика в коробці і зробимо таку штуку за радіоактивним ураном, і закриємо коробку, ми не будемо знати, що в цій коробці. І це означає, що якщо ми не відкрили коробку одночасно, цей котик живий, що цей уран не розклався, яд не вийшов, і одночасно котик помер, тому що п'ятдесят відсотків, що не розклався, і п'ятдесят відсотків, що уран розклався, яд вийшов, котик помер. Так от, як ми можемо дізнатися результат експерименту і реальність? Тобто, да, там скрита реальність, якась відбувається. Ми можемо тільки відкрити коробку і дізнатись. Тобто, фізики нам таким експериментом доказують, що реальність а, визначає спостерігач. От я буду спостерігач, якщо в мене є така коробка з експериментом. Що таке спостерігач? Той, хто спостерігає, що щось відбувається. Так от, я відкриваю цю коробку і я визначаю, котик живий чи котик помер. В фізиці це явище назвали пози-, у котика поз-, суперпозиція, що він одночасно і живий, і котик одночасно і мертвий. Тому в нашому світі нема дуальності. Да? Всі, все езотеричне духовне знання, коли ми читали, що нема дуальності, одночасно є добро і одночасно є зло, одночасно є чорне і біле, нема однозначності. Так от цей експеримент це і доказує, що а, пози-, суперпозиція будь-якої ситуації, суперпозиція будь-якої людини, з якого боку подивитись. Так от, з якого боку <laughs> подивитись, цей котик буде живий або мертвий. Тому в всесвіті може бути одночасно котик живий і котик мертвий. І не, ми не обираємо або-або. Виходимо, це і є п'ять де а, мислення, коли ми виходимо за рамки, що у нас за рамки дуальності. Не або-або погане, хороше, чорне і біле, як нас раніше навчили. Ми виходимо і одночасно приймаємо, що може і так бути, може бути по-іншому. Так от, котик знаходиться в суперпозиції, і він на п'ятдесят відсотків живий, на п'ятдесят відсотків мертвий. Я спостерігач, я вирішую, що буде з котиком. Так от, Далі вчені хотіли роздивитись, да, ось ці квантові частинки. Тобто квантові частинки – це мікро, нано, наймаленші частинки, які от можна б збільшувати, збільшувати будь-який фізичний предмет. І вони настільки маленькі, щоб їх сфотографувати, що я, як фотограф, я буду своєю присутністю, як спостерігач, вже впливати на ці частинки, і вони будуть змінюватись. Тобто кожна частинка, якщо б її сфотографувати, вона буде мінятись в залежності від фотографа і того спостерігача, який би її хотів сфотографувати. Тому вона одночасно, ця частинка, буде е, відображати всіх фотографів, які б могли б її сфотографувати. Не дуже складно поки що, так? А, тобто реальність, тут запам'ятайте, головне, реальність визначає спостерігач. Те, що відбувається в реальності, визначає спостерігач. Я визначаю свою реальність, коли я спостерігаю за своїм життям, за те, що мене оточує. Тобто те, що я можу побачити, те, що я можу відчути, і я її визначаю. Все. Це моя реальність. Ви дивитесь зараз, і ви визначаєте мене, і ви сприймаєте мене по-своєму. Кожна людина з вас, хто мене зараз подивиться, я буду для вас різною. Тому що ви зараз на мене впливаєте. Зрозуміло? І я одночасно я, і я одночасно ваша, ваша реальність. Тобто я одночасно в суперпозиції тисячі людей, які подивляться в цьому відео, я ось буду на тисячі разів різна. Це моя суперпозиція. І я одночасно ось така існую, бо кожна людина мене сприйме трошечки по-різному. Щось ви по-різному запам'ятаєте з цього відео. Так от, ми спостерігач за допомогою своєї уваги з усіх варіантів, мультивсесвіт, безліч варіантів майбутнього, безліч варіантів. Навіть те, що я можу зробити найближчий час, ну, я можу нарахувати більше ста можливостей, так? Але я своє майбутнє визначаю сама своєю, своїм спостереженням. То, як я бачу своє життя, і визначає моє життя. Зрозуміло? Тому спостерігач за допомогою своєї уваги з усіх варіантів обирає точку спостерігача. Тобто тут повністю відповідальність за наше <laughs> життя <laughs> Ми передаємо собі. Це і є позиція спостерігача. Коли людина опиняється в позиції спостерігача, вона забирає собі оцю владу, розуміння, що я повністю створюю всю реальність, вона переходить в п'ять де реальність. От і все. Ось оце і весь ріст свідомості. До речі, як туди перейти, дивіться на моєму каналі про різні рівні свідомості. І вам буде більш зрозуміло, чому з рівнем свідомості росте якість життя і як це реально змінюється покроково. Тому, де наш фокус, там наш, така й наша реальність. Багато людей кажуть, от моя інтуїція мені підказала щось погане, погане і сталося. Або кажуть, накаркала. Це і є. Тобто людина бачила а, в своїй ментальності поганий вихід якихось подій. Це і сталося не тому, що вона відчула, тому що там був фокус уваги. Чому кажуть, якщо я боїшся собаки, вона тебе покусає. Тобто такі народні присказки – це про п'ять де реальність, тому ми створюємо. Але не з однієї сторони, це ж так просто, просто змінити фокус уваги. А з іншої сторони, неймовірно складно. Чому? Перший крок – це треба пройти через дисоціацію. Треба розототожнитись. Тобто ми знаємо про себе, тобто у нас є така присказка у йогів. Йог – це людина без минулого. Все, що ми сприймаємо про себе, воно будується і ґрунтується на знаннях з минулого. Все, що я знаю про себе, це хтось мені розповів, якийсь в мене був мій досвід, я розумію, звідки я, з якої сім'ї, а хто мої батьки, і це на мене впливає. Тобто є певні обмеження. Ми їх можемо назвати родові програми, ми можемо називати психологічні сценарії, але наша підсвідомість, вона буде йти в певних межах, в певних рамках. Тому що нам, наприклад, сказали, що м- людина, в принципі, ось така. Ти, от, в принципі, ось така людина, подібна до своїх батьків, і, будь ласка, да, і у нас нема уяви, що може бути по-іншому. Просто нема цього знання. Так от, перше, що ми робимо в йозі і в психології, ми розтотожнюємося. Ми, можна сказати, відмовлюємось від тих знань, чи хоча б допускаємо, що може бути по-іншому. Ми робимо це за допомогою спеціальних медитацій кундаліні-йоги. Я дуже її люблю, тому що вона працює неймовірно швидко. Ми використовуємо там дихання, мантри, рухи. Якщо ви хочете спробувати кундаліні-йогу, точніше кундаліні медитації, внизу ще під відео ви можете забрати безкоштовний чотириденний марафон і спробувати на собі швидкість дії цих медитацій. Тобто, перше, ми очищуємо свою підсвідомість, щоб нам було місце, щоб ми перестали е, хопатись за щось, да? Відпустити ось цю хватку. Тому що в те, що я вірю, буквально те і відбувається з нами. Нам треба розвіритись <laughs> в те, що земля кругла. Наприклад, так, щоб впустити якесь нове знання. Нам, наприклад, дуже багато всього сказали. Нам сказали, що в розетці є електричество. Елек... Електричество. Не знаю, я забула як слово на українській. А, енергія. Енергія. І ми віримо, ми не суємо два пальця в розетку, щоб це перевірити, так? Тому так це і працює. Тобто ми десь в щось повірили. Так от, потім ми змінюємо точку спостереження. Ми розуміємо, допускаємо, що багато варіантів. Наприклад, інтуїція – це мінімум п'ять-десять варіантів класних у розвитку подій, але ви, коли ви відчуваєте, ви не чіпляєтесь за один варіант, ви можете, знаєте, як менталіст. Хто дивився фільм «Менталіст»? Раз, раз, раз в голові і обрати те, що ви хочете. Нема найкращого або найгіршого. Да? Точка суперпозиції – це просто різне. Наприклад, я не знаю, вам можуть подарувати різні квіти, троянди, я не знаю, хризантеми, тюльпани, але всі вони однакові класні. Або ви приходите в ресторан, ви замовляєте курку, рибу, овочі, десерт, і це ви просто обираєте, нема чогось гіршого або а, кращого. Тобто це і є, ви приходите в ресторан, ви знаходитесь в суперпозиції, тому що ви через там півгодини ви можете поїсти дуже різні, різні страви. Так? Одночасно ви можете обрати все, що завгодно. Тобто пози... суперпозиція, пам'ятаємо. Тому, розвиваючи інтуїцію, а знову ж, скачайте собі е, медитації та розвивайте, ви будете людиною п'ять ді. Ви, перес... ви починаєте самим керувати своєю реальністю. От і так все просто. Що таке п'ять ді? Якщо е, вам цікаво, що таке інтуїція, як її розвивати, я зніму таке відео, напишіть в коментарях або свої питання про п'ять ді реальність, а що ви про це знаєте. Тому медитація найшвидше перший крок – розтотожнитись з усім, що ми знаємо, знанням, вичистити свою голову. Чому в медитації нам треба пуста голова? Коли у вас є пуста голова, то ви можете бачити оцю мульти, цей мультивсесвіт. І ви можете скачати, <laughs> не скачати напряму, ви такий Wi-Fi, роздача йде напряму, і вам завантажується а, різне, різне знання. Ви стаєте просто а, таким а, прийомником. І так життя стає набагато-набагато легше, тому що у вас нема обмежень і ви допускаєте всі ймовірні варіанти. І друге, ви, звичайно, берете відповідальність на себе і починаєте грати з цим життям. Це дуже-дуже круто. Як, як це зробити? Ідеально я в клубі своєму в медитаціях, в клубі медитації ми кожен тиждень займаємось медитаціями, і кожен тиждень ми робимо психологічні штуки, роз-, як розототожнитись. Тому що ем, ось ця дисоціація процес, він проходить все життя. Тобто ми повинні розототожнитись з усім знанням. І ми будемо постійно рости. Подивіться, ще раз кажу, подивіться рівні свідомості. Людина росте, розвивається, розототожнюється з чимось і допускає різні варіанти. Чим більш, чим чище наш розум, що таке чище? Коли ми не чіпляємось і а, наші думки нами не керують. Коли, і це справді реально, це нормально, коли я сама обираю свої думки, мої думки світлі, тому через думки всі знають, що можна змінити навіть свою зовнішність, а, вилікуватись будь-якої хвороби, якщо вона є, і навпаки, хвороби, психосоматики, вісімдесят відсотків хвороб – це від нашого, нашого мислення. Тобто, а коли ми починаємо переходити в п'ять де всесвіт, людина автоматично зцілюється, тому що її думки роблять її тіло неймовірно гарним, молодим, не старіючим, не хворіючим. А людина може розвивати собі надздібності мозку, тому якщо ми можемо зчитувати будь-яку інформацію, ми можемо реалізуватись в будь-якій справі, бути успішними, спокійними, щасливими, гармонічними, навчатись дуже швидко. І здатність любити, бути добрим і щасливим, да? Теж для, до чого а, людська душа а, дуже, дуже пориває, да? Будувати класні стосунки зі своїми коханими, з дітьми, з людьми, з друзями. Тобто це і є секрет класного гармонічного життя в нашому мисленні. Що таке п'ять де реальність? Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте а, лайк, мені буде приємно, можете задонатити, а, щоб... Ем, підтримати енергетичний закон рівноваги. Там можна знайти під цим відео посилання, де ви можете залишити мені фінанси, які ви хочете зі мною поділитися, пригостити мене кавою, наприклад, а щоб ваш світ теж став процвітаючим. Підписуйтесь в клуб медитації, перший тиждень буде безкоштовним, можна на Патреоні зареєструватись. А, і пробуйте безкоштовні медитації, там є теж в доступі. Слідкуйте, обов'язково підписуйтесь, ставте колокольчик, буде скоро нове відео з практиками теж.